Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять сім розділу планування. Тема: наголошення на обов'язковість відцифрування результату. Ми поговоримо про відцифрування результату для можливості обліковувати, оцінювати, робити правильні висновки і отримувати мотивацію для дії, для кращого результату. А ви підпишіться на канал, поставте лайк та мудро прокоментуйте. Тепер про суть справи. Наголошення на обов'язковість відцифровування результату. Ти дійдеш туди, куди потрібно, якщо знатимеш, куди йдеш. Гарне прислів'я, гарний висновок і гарна вказівка. Тільки коли ми пишемо, що в результаті хочемо отримувати, тільки тоді можна мати повноцінний результат. Для максимуму задач встановлюйте ключові результати з цифрами того, що в кінці повинно бути. Ключові результати – це вимірювані показники K P I, по яким можна визначити стан виконання і кінцевий результат. Дотримуйтеся правила. Записав задачу. Напиши цифру, скільки повинно бути в кінці. Ми в прикладах задач дня писали, як зазвичай пише більшість людей. Але правильно по-іншому. Приклад. О п'ятнадцятій нуль нуль зустріч з інвесторами. Це планування не зовсім гарне. Заплановано посередньо. О п'ятнадцятій нуль нуль отримання двадцяти п'яти мільйонів інвестицій заплановано краще. Різницю ви побачили і відчули. Тому всі результати відцифровуйте. В наступному році ми поговоримо, як правильно зберігати документи, щоб отримати максимальну продуктивність. А ви підпишіться на канал, поставте лайк, розумно прокоментуйте, перепостіть відео, перегляньте всі сорок одне відео з планування та зробіть практичні вправи. А ще підтримайте канал фінансово, реквізити картки внизу під відео. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.